Сьогодні двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця. Заняття народознавство, тема заняття «Я та інші люди». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні вона буде дуже цікавою. Сьогодні ми, дітки, з вами поговоримо, як ми живемо серед людей, як ми повинні поводитися в деяких випадках. Тож сідайте зручненько, дивимось на екран, ми починаємо. Так, дітки, давайте з вами трошки поговоримо. Скажіть мені, які люди є у твоїй родині? Так, мама, тато, братик або сестричка, бабуся, дідусь. Хто живе у квартирі поряд? Як такі люди називаються? Правильно, це сусіди. Наступне запитання. Яких людей запрошують у гості? Так, звичайно, родичів, друзів або приятелів. Правильно. З ким потрібно вітатися при зустрічі? Звичайно, дітки, коли ми зустрічаємо знайомих людей, звичайно, ми з ними вітаємось. Кому ми даруємо подарунки? Правильно, дітки, рідним та друзям. Звичайно, є дуже багато родинних свят, на яких дарують один одному подаруночки, звичайно, тільки рідним і друзям. Кого вважають людьми похилого віку? Звичайно, це наші бабусі і дідусі. Це люди похилого віку. Дорослі працюють на роботі, а чим займаються діти?
Так, дітки ходять до школи і, звичайно, до дитячого садочка. Пригадали? Правильно, дітки. Усі незнайомі – це рідні чи чужі нам люди? Подумайте. Звичайно, дітки, це чужі люди. У родині сім'я піклується про вас, в дитячому садочку про вас піклується вихователь, так і нянечка. Правильно, дітки. А можуть про тебе піклуватися незнайомі люди? Подумайте, дітки. Звичайно, можуть. Коли це, підказуйте, лікар. Так, лікар – це незнайома людина, але вона про вас піклується. І, звичайно, водій, так, автобуса, може, кудись ви їдете там на екскурсію, або автобус е, з водієм возить вас до садочка, або до школи діток возить. Такі люди для вас незнайомі, але вони піклуються про вас. Скажіть мені, дітки, з ким ви полюбляєте гратися? Звичайно, з дітьми і друзями. З якими людьми слід поводитися чемно та ввічливо? З усіма людьми. Звичайно, дітки, ви повинні завжди бути чемними і ввічливими, і, звичайно, уважними до інших людей. Зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Скажи навпаки». Я прошу вас називати слова, які будуть протилежними моїм словам. В таку гру ми з вами якось грали. Давайте зараз пригадаємо. Дівчинка, протилежне слово. Правильно, хлопчик. Діти веселі і привітні. Так, дітки сваряться, сварливі, будемо так казати, да? Молодці. Так. Молодий хлопець, молодий і старенький, старенький дідусь.
Дітки сумні, засмучені і діти веселі. Молодці, дітки. Давайте з вами трошки поговоримо, як слід поводитися з людьми. Слухайте уважно. У кожного з вас, дітки, є любляча родина, багато родичів, друзів, приятелів. Звичайно, всіх цих людей ви добре знаєте, тому ставитеся до них як? Так, без опаски, довірливо, звичайно. Якщо, звичайно, ви гадаєте, що е, є такі взаємини в родині, коли ви щось ось хочете, але не знаєте, чи варто це робити, чи ні. Ось, наприклад, як ви гадаєте, чи варто заводити розмову з татом, е, який дуже зайнятий або поспішає? Звичайно, ми не будемо приставати до тата, так? Так. А з проханням до мами, яка захворіла і лежить хвора, ви будете приставати? Звичайно, ні, дітки, ви знаєте, як правильно себе поводити в той чи іншій ситуації. Ну, така буває ситуація, дідусь так заснув, а вам хочеться, щоб він негайно вас вислухав. Чи будете ви його будити? <laughs> Звичайно, ні. Правильно, дітки. А як спілкуватися з зовсім незнайомими людьми? Кожного дня на вулиці повз нас проходить дуже багато людей. І, звичайно, більшість з них хороші. І для когось вони також рідні і близькі, найдорожчими. Але для вас, дітки, вони чужі. І можуть серед них трапитися люди лихі і недобрі. Ми про це з вами багато разів говорили, як слід поводитися з незнайомими людьми, звичайно, на вулиці, так? Якщо вам хочеться звернутися до незнайомця, спочатку треба спитати про це дозволу у мами, тата або іншої рідної людини. Якщо вони не заперечують вам, тоді можна звернутися до незнайомця. Але бувають випадки, коли розмова з такими незнайомцями просто необхідна. Ось, наприклад, якщо вам треба про щось запитати, так? Е, ну, наприклад, <clears throat> узнати адресу, так? Або де знаходиться якийсь магазин, так? Або щось інше, дуже-дуже важливе. Звичайно, дітки, під час такої дії Ви повинні поводитися стримано та ввічливо перед незнайомими людьми. Нікому не подобаються співрозмовники, які поводяться грубо та нікчемно. Чи можна спілкуватися з незнайомими людьми? Про що слід пам'ятати, коли спілкуєшся з незнайомою або малознайомою людиною? Давайте, дітки, сьогодні обговоримо декілька ситуацій. Ситуація перша. Слухайте уважно. Надійка вийшла на прогулянку з мамою. Побачила, що поруч незнайома тітонька возила у колясці дуже симпатичне немовля. Надійці стало цікаво, хлопчик це чи дівчинка. Як звати немовлятко? Підкажіть, дітки, як має поводитися Надійка? Так, ми щойно про це говорили. Правильно, дітки, спочатку Надійка повинна запитати у матусі дозволу, чи можна звернутися до тітоньки. Якщо мама дозволить, то можна підійти, привітатися і поспілкуватися з незнайомкою, але поруч повинна бути матуся. Ситуація друга. Маленький Сашко йшов з бабусею до магазину. Раптом хлопчик побачив, що бабусі стало зле. Що робити хлопчикові? Як ви вважаєте? Звичайно, у цьому випадку наш Сашко повинний, повинен якнайшвидше звернутися до перехожих із проханням викликати лікаря. Якими словами слід це сказати? Так, вибачте, будь ласка, моїй бабусі погано, прошу, викличте негайно лікаря. Ось так повинний хлопчик спілкуватися з незнайомцями ось в такому незвичайному випадку. Так. Третя ситуація. Оля вийшла на подвір'я посидіти на лавочці. Раптом підійшов незнайомий дядечко і став розпитувати дівчинки, дівчинку, як її звати, з якої вона квартири, хто зараз є вдома. Що б ви порадили Олі? Подумайте, дітки, як би ви вчинили на її місці?
Правильно, не розмовляти з незнайомцем, а швидко повернутися додому. Якщо не додому, то підійти до знайомих дорослих чи діток, які граються у дворі. Так, правильно. Четверта ситуація. Друзі гралися в пісочниці. Раптом до них підійшов незнайомий старший хлопчисько і запропонував бійку, щоб помиритися силою. Що робити малятам? Як ви вважаєте, дітки? Правильно, треба просто відійти від хлопця і не зчиняти з ним бійку. Краще з ним не розмовляти. Так, дітки, молодці, всі ситуації, я вважаю, ви знаєте і як поводитися теж. А зараз я хочу, щоб ми з вами пригадали, які людини, людини, які люди нам приємні, а які неприємні. Зараз ми з вами роздивимось ілюстрації, і ви мені розкажете. Людина працьовита. Це приємно чи ні? Звичайно, приємно. Людина ледача. Це недопустимо, це неприємно нам. Людина щедра і людина весела, звичайно, нам приємні. Людина балакуча, коли багато розмовляє, я вважаю, що це недобре. Людина талановита, це дуже добре. Людина хлібосольна, тобто дуже радіє гостям. Так, це дуже приємно. Людина сонячна, таку людину називають як сонечко, добра, лагідна. Це дуже добре, така людина нам приємна. Людина язиката, дуже багато балакає. Це добре чи погано? Звичайно, це неприємно. Людина розумна. Так, така людина нам приємна. Людина рідна, ну, звичайно, приємно. Людина мудра.
Це теж дуже добре. Молодці, дітки, на всі запитання ви відповідаєте правильно і згадуєте правильні слова. А зараз, дітки, давайте з вами пограємо таку маленьку, мабуть, це гра чи завдання, але я хочу, щоб ви м, трошки подумали. Так. Тато дорослий, а мама? Правильно, також доросла. Моя бабуся рідна, а сусідська? А сусідська бабуся просто знайома бабуся. Правильно. Онучок маленький, а дідусь який? Старенький, правильно. У дівчинки є братик, а у братика сестричка. Так, молодці, дітки. На вулиці майже всі незнайомі. А в дитсадку? <laughs> Так, усі знайомі та друзі. Молодці, дітки. Ось таке заняття сьогодні відбулося, дітки. Ми з вами говорили про те, як ми живемо, як ми повинні жити серед інших людей. Я вважаю, ви все запам'ятали. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, до побачення!